Середа, 23 квітня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. На Буковині судитимуть громадянина Молдови за контрабанду авто під виглядом гуманітарки для ЗСУ. Хто та на яких умовах може долучитися до Держприкордонслужби за контрактом? За допомогою сучасної діагностики чернівецькі спортсмени з рукопашного бою пройшли комплексне обстеження. У Чернівцях попрощалися із захисником, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. 23 квітня в останній шлях провели капітана Ігоря Колосніцина, який загинув під час виконання бойового завдання на Херсонщині. Героя поховали на центральному кладовищі. Чернівчан також закликають гідно провести в останній шлях героя Івана Паламарчука, який загинув під час виконання бойового завдання в Донецькій області. Траурний кортеж почне рух завтра, 24 квітня о 10:10 вулицями Кишинівською, Руською, Головною, проспектом Незалежності, Героїв Майдану до центрального міського кладовища. Вічна пам'ять героям. США запропонували Росії та Україні мирну угоду із територіальними поступками та заморожуванням конфлікту приблизно на нинішніх лініях зіткнення. Про це передає Bloomberg. Американський віце-президент Джей Ді Венс заявив, що країнам доведеться відмовитися від деяких територій, які кожна зі сторін контролює, а лінія розмежування не буде точно збігатися з лінією фронту, яка склалася зараз, а буде десь поруч. Водночас віце-прем'єрка Юлія Свириденко озвучила принципову позицію Києва під час зустрічі з партнерами в Лондоні, заявивши, що Україна готова вести переговори, але не здаватися, не прийме заморожений конфлікт і ніколи не визнає окупацію Криму. Тим часом армія терористів прагне вийти на межу Донецької та Дніпропетровської областей до 9 травня. Про це повідомляє оперативно-стратегічне угрупування військ «Хортиця». Окупанти штурмують на Покровському напрямку, зокрема в районах Єлизаветівки, Лисівки, Новоолександрівки та Андріївки. Але наші воїни міцно тримають позиції. На Буковині судитимуть громадянина Молдови за контрабанду авто під виглядом гуманітарки для ЗСУ. За даними детективів Бюро економічної безпеки в Чернівецькій області, протягом 2024 року чоловік незаконно завіз до України 22 авто, не сплативши митних платежів. Транспортні засоби оформлювалися як гуманітарна допомога, однак згодом продавалися за готівку. Під час обшуку на одній із автостоянок правоохоронці вилучили автомобіль, який підозрюваний намагався реалізувати, а також документи, готівку та мобільний телефон. Обвинувальний акт уже скеровано до суду. За скоєне фігуранту загрожує штраф або позбавлення волі до 6 років.
У річці на Буковині масово загинула риба. Про це повідомляє Державна екологічна інспекція Карпатського округу. У річці Совиця, що на території села Лужани, загинуло 630 одиниць риби різних видів. Навколишньому середовищу та державі завдано збитків на понад 1 мільйон гривень. Причини збитків встановлюються правоохоронцями. Від офіцерів до аналітиків, психологів та кухарів триває набір до Держприкордонслужби за контрактом. Долучитися можуть чоловіки та жінки віком від 18 до 60 років. Обрати посаду можна відповідно освіти та професійних навичок. Службу пропонують проходити, зокрема, і у Чернівецькому прикордонному загоні. Які умови пропонують – далі у сюжеті.
Охочі служити в лавах прикордонної служби можуть не звертатися до ТЦК або ж чекати повістку. Обрати бажану посаду можна у відділі рекрутингу прикордонного загону.
В кожному обласному центрі є представник Державної прикордонної служби, до якого може громадянин звернутися. Оформлення на військову службу здійснюється суто рекрутерами відділів рекрутингу прикордонних загонів, безпосередньо в Чернівецькому загоні. Формування справи, проходження військово-лікарської комісії, все здійснюється офіцерами відділу рекрутингу. Ну, відповідно, військово-лікарська комісія проходить в лікувальних закладах Державної прикордонної служби. Тобто це може бути клінічний госпіталь Львів, або зараз є домовленості між відомством про проходження комісії в поліклініці МВС.
Особливих критеріїв для кандидатів немає. Головне – середня освіта та вмотивованість. Кандидати проходять спочатку навчання, опановують основи військової справи та набувають навичок задля охорони кордону.
Прийнято рішення про те, що громадянин, який укладає контракт з командиром Чернівецького загону, проходить військову службу терміном 12 місяців в Чернівецькому прикордонному загоні. Тобто людину не будуть залучати до якихось, можливо, виконання обов'язків на ділянках.
Особи віком від 18 до 24 років можуть проходити контрактну службу рік. Зарплата від 20 тисяч гривень, плюс надбавки за військове звання, посаду та виконання завдань.
В залежності від цивільної спеціальності вивчаємо людину. Зрозуміло, якщо там цивільна спеціальність кухаря, ми його вивчаємо на посаду кухаря. Якщо вже ближче якась фармацевтика, ми розглядаємо медичний пункт частини, ну і тому подібне. Водії, трактористи, бульдозеристи. Ми ж розуміємо, що кордон, він це інфраструктура, в якій дійсно потребує безліч спеціальностей.
Жінки можуть стати кухарями, аналітиками або ж психологинями. А ще є перелік вакансій для осіб з інвалідністю. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
Щоб уникнути травм, підтримувати форму та досягати нових результатів, чернівецькі спортсмени з рукопашного бою пройшли комплексне обстеження. За допомогою сучасної діагностики рукопашники перевірили стан серця, нервової та м'язевої систем. Як відбувається обстеження спортсменів, розкажемо далі.
Ось так перевіряють витримку спортсменів з рукопашного бою та відповідність навантаження їх фізичній підготовці.
Він проводив протягом 40 секунд, виконував комбінацію. Основним енергоресурсом в даному випадку був анаеробний гліколіз, тобто, і одним основним джерелом був м'язовий глікоген. Ми зараз визначимо, дійсно це навантаження є для нього адекватним або навантаження перевищує його резерви.
Результати дослідження порівнюють із минулорічними. Відтак можуть сказати, як змінився фізичний стан спортсмена, які навантаження протипоказані, а над чим варто працювати.
Це, можливо, призведе в подальшому, може призвести до негативних наслідків, не лише до вираженої гіпокінезії, да, порушення роботи систем, але навіть до патологічних, тобто порушення роботи нервово-гуморальної системи, яка призведе до дисбалансу її роботи і порушення гомеостазу. Внаслідок цього ми можемо мати не позитивний результат підвищення, то, що всі хочуть, да, здоров'я, а негативні наслідки.
Такі дослідження проводять переважно для тих, хто займається інтенсивним енергозатратним видом спорту. Показники для кожного спортсмена індивідуальні. Друге таке обстеження проходить рукопашник Микола Григоряк.
Сьогоднішнє дослідження – це щось нове, напевно, в нашому етапі підготовки до змагань, тому що ми можемо дізнатися щось нове за своє тіло, за стан тіла, здоров'я. І це чудовий захід такий. Особисто в мене як таких змін немає. Все стабільно, змінилась чуть-чуть вага, а так показники позитивні.
Андрій Підгірний готується до чергових змагань, тому для нього важливо знати, в якій він фізичній формі.
Коли проходячи такі дослідження, можна дізнатись, що організм потребує. Чи він виснажений, чи потрібно відпочинок, чи потрібно щось навпаки, може більше тренуватись. І дізнатися, що потрібно для майбутнього. Покращити себе там, для виступів на змагання. Нервово я, в принципі, такого не відчуваю, але перетренування були. І я дав організму відпочити. Того разу, того року, коли я проходив, то я дав організму відпочити і вже почував себе краще.
Спортсмени також здали аналіз крові на гормони. Такі дослідження чернівецькі рукопашники вже проходять вдруге. Нині своє здоров'я перевірили 7 кваліфікованих спортсменів.
Навіть якщо він не покаже високих результатів, ми знаємо, що він збереже своє здоров'я. Це в першу чергу. А друге, коли ми ознайомились з цією процедурою, Воно набагато легше дало нам можливість проводити тренування і підбирати фізичні навантаження для спортсменів. Тобто ми вже розуміємо, в якому вони стані знаходяться, як потрібно дозувати навантаження, що потрібно робити, в яку сторону нам рухатись для того, щоб покращити, а ці показники не погіршувались.
Такі методики для обстеження після поранень та травмування використовують і для військовослужбовців спецпідрозділів.
Їх готують близько 7-8 років, а якщо є можливість їх відновити за 6 місяців, повірте, за 6 місяців підготувати нових таких військових практично неможливо. Але досвід для цієї реалізації береться саме зі спортсменів, тому що по рівню функціональної підготовки, по рівню стресостійкості до стресового подразника, до навантажень, вони дуже близькі, але виконують зовсім інші завдання. Але от саме їхні адаптаційні резерви дуже схожі.
Діагностику можливостей для спортсменів проводять у різних містах України. Здебільшого такі обстеження проводять перед змаганнями. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини C4.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.